Завтра в мого чоловіка корпоратив. І в кінці відео я скажу, скільки мені це все реально обійшлося. Корпоратив в Америці – це не просто посидіти після роботи. Це справжнє свято для співробітників. За останні два роки в них було дуже весело. Жива музика, купа людей, інтерактив, атмосфера свята. І тут є така традиція, яка мене колись дуже здивувала. На американських корпоративах реально роздають гроші. Наприклад, минулого року кожному при вході дали по сто доларів, а потім ще був розіграш призів. Приставки, телевізори, грилі, все по дорослому. Сьогодні в мене був класичний передкорпоративний марафон. Я обійшла аж три магазини. Штани чоловіку купила в Nordstrom, собі спідницю знайшла в Marshalls і ще декілька дрібничок закинула в Target. До речі, багато американців не купують новий образ щороку.
Корпоративи тут звуться Christmas Party.
І саме ці вихідні – пік таких свят. Тому в магазинах зараз просто не проштовхнути. В Marshalls я була з Ніколь, і, звісно, вона не змогла піти без нової іграшки. Ну і тепер, як і обіцяла,
Весь цей шопінг обійшовся мені в двісті доларів.
ми пішли готуватись, тож всім bye!